Державний бюджет мати без корупційних схем, закладених ще Міндічем і злочинною групою, яка працювала в країні впродовж багатьох років. Тому головна вимога "Європейської солідарності" – викинути корупційні схеми Міндіча з проекту бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. Перш за все, повернемося до того проекту, який був представлений нам з самого першого читання. Ми наполягаємо, щоб двісті мільярдів, які зараз зарезервовані в Міністерстві фінансів, все ж таки були розподілені на сектор безпеки і оборони. За конкретними програмами це забезпечить і діяльність Збройних сил України, і підготовку кадрів, і військ, і медичне забезпечення особового складу, ті першочергові видатки сектору безпеки і оборони, які вкрай необхідні.